Над собором Вірменської церкви повісять копію хреста. Її ж оригінал помістять у храмі, щоб вберегти пам'ятку, адже різьба на ній дуже тонка і філігранна. Також фахівці на дев'яносто відсотків закінчили роботу над реставрацією Голгофи. Скульптура кілька разів горіла, тому повністю втратила кольорове покриття.
Golgotę Ormianie.
Вірмени час від часу намазували Голгофу олією, справжньою олією, для блиску. Висока температура призвела до того, що олія, вигораючи, знищила поліхромію.
Реставратор певен, що одну зі скульптур на Голгофі не могли розміщувати зовні. Про це свідчить золото, яке знайшли на пам'ятці. Тож припускає, що собор отримав її з іншого костелу. Усі частини Голгофи, а їх двісті п'ятдесят, оновлять, полакують та законсервують. В порівнянні з іншими деталями їх реставрувати тяжко, бо кожна з них має шар із шматочками подрібненого скла.
Jest to bardzo cienkie szkło zero dwa zero.
Дуже тонке скло, двадцять три сотих міліметра. Найскладніше було усунути всі шари, які перекривали ось цей найцінніший. Після багатьох спроб вдалося.
Виконавці робіт сподіваються, що скульптура назовні прослужить наступні двісті років.